Лише за добу на Херсонщині від псевдореферендуму було звільнено Нововоскресенське, Новогригорівку та Петропавлівку, написав президент Володимир Зеленський в телеграм і додав: також починаємо приєднання України до Організації економічного співробітництва і розвитку. Це одна з найбільш престижних організацій. Вона об'єднує 38 найсильніших держав. Українцям потрібна зброя, наприклад, танки «Leopard 2», що є у кількох держав-членів, заявила глава парламенту ЄС. Як повідомило видання «France24», Роберта Мецола збирається на саміті у Празі 7 жовтня звернутися з закликом до лідерів країн передати Україні танки. І такі країни отримують відшкодування з фонду ЄС. Чеський уряд схвалив поставки в Україну важкого озброєння в рамках нового пакету військової допомоги. Про це заявила міністр оборони країни Яна Чернохова, повідомляють чеські ЗМІ. За її словами, чеська держава наразі надала Україні допомогу у понад 4 мільярди доларів. Більш детальної інформації про поставки важкого обладнання міністр не повідомляла з міркувань безпеки.